Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Добрий ранок.
Героям слава. Власне, бачимо так, що сьогодні була така собі повітряна тривога по різним регіонам. На Одещині, зокрема, було спокійно, але не повсюди на півдні. Розкажіть оперативну ситуацію і здебільшого можна сказати, що ця нічна атака, чи можна сказати, що ця нічна атака була хибною, адже кажуть, що чимало фальшцілей використовували саме цієї ночі. Задля чого?
Дійсно, така тенденція сьогодні існує. Взагалі, абсолютно вірно, ніч у нас на Одещині пройшла без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів, слава Богу, і дякуючи силам оборони. Що стосується оцих тривог, які постійно оголошуються, вони вчора і у нас лунали, досить таки коротка тривога пролунала. І, як правило, ворог почав дуже часто використовувати технічні підрозділи РЕБу саме для того, щоб визначати фальшиві цілі. Будь-яка ціль, звичайно, для наших сил оборони, для засобів та сил протиповітряної оборони – це моніторинг повітряного простору, це треба відреагувати. Для чого ворог це робить? Ну, надзвичайно важливо для нього знайти шпариночки в нашій системі протиповітряної оборони. Це така собі розвідка, як відреагують, чим, якими засобами і силами. Тому, відповідно, і використовують, до речі, сили РЕБу під час реальних атак. Наприклад, як це було у нас добу тому, тому що ворог, коли запускає ті самі шахеди, по-перше, зараз більш інтенсивніше, а по-друге, ці шахеди стали більш удосконаленими. І саме для того, щоб заплутати сили ППО, заплутати сили оборони, якраз оці фальшцілі і використовуються. Це найголовніша мета, найголовніше завдання у ворога. Ну, звичайно, наша мета, мета сил оборони – відреагувати на це відповідним чином, щоб не виказати себе. Ну і, звичайно, ворог намагається максимально працювати на виснаження сил оборони для того, щоб була певна втома. Втоми, звичайно, не буде, тому що бойова готовність вона є постійною, власне, як і реакція на ті обстріли, які у нас відбуваються, вони, ви бачите, дійсно стали більш масованими, якщо ми говоримо про шахеди.
Ми зараз поговоримо про відновлення портової інфраструктури, але перед тим, якщо зважати на ракетні атаки, то звісно, що дороговартісні ракети, вони мають конкретну ціль. Але чи можна говорити, що так само і безпілотники в контексті Одеси і Одещини так само мають конкретні цілі, чи здебільшого ворог все ж таки, за вашими спостереженнями, б'є більш хаотично, адже пам'ятаємо, і Білгородщина страждала нещодавно, так само не лише інфраструктура Одеси, але й житлові будинки. Як оцінюєте ситуацію в цьому?
Те, що ворог однозначно обирає цілі, він для цього проводить дуже активну повітряну розвідку. Вона проводиться зараз більш інтенсивніше, ніж це було, ну, скажімо так, певний період часу. Взагалі ж бачимо, що атаки шахедами, вони інтенсивно почалися з травня нинішнього року. Вже маємо жовтень, не закінчуються. І сьогодні, коли ми говоримо про технічний стан цих шахедів, він дійсно удосконалюється, він дійсно змінюється і змінюється для них зі знаком плюс, тому що шахеди стало ну, трошечки важче збивати. Там є певна динаміка до того, що технічні характеристики, вони мають відповідне зростання. Про це, до речі, говорять наші військові. Мова йде там про двигуни, мова йде і про системи наведення. Тому ваше запитання, воно є цілком логічним, що ворог знає, куди бити, куди атакувати шахедами. Власне, він це намагається робити. Дійсно, це критична інфраструктура, це портова інфраструктура, якщо ми говоримо про Одеський регіон. І, звичайно, це в тому числі і житлові будівлі. Тому дуже важливо для цивільного населення йти в укриття, максимально ховатися, максимально виконувати ті правила поведінки, які, я сподіваюся, вже всі давно вивчили. Тому що ворог удосконалюється, удосконалюється, зрозуміло, і ми. Тому війна триває, на жаль, і треба це розуміти.
Ми так само знаємо, куди нам треба влучати, так, адже нещодавно і очільник ГУР, пан Кирило Буданов, розповідав про пріоритетні цілі України, зокрема і на території Російської Федерації. Там нічого з такого, по чому влучають російські найманці і російські військові тут, в Україні. Так, ми не закликаємо там атакувати цивільне населення і так далі. У нас із цілей це, зокрема, військові об'єкти, об'єкти ППО. Так от, безпілотники атакували аеропорт в Сочі, пропагандисти погрожують ядерним ударом. Напередодні Краснодарський край, а точніше один із найпопулярніших курортів Росії Сочі, атакували дрони. Як передає видання «Українська правда» із посиланням на джерело в українській розвідці, безпілотники влучили у стоянку російських вертольотів. Повідомляється, що за атакою стоїть Головне управління розвідки Міноборони України. Приблизно в той самий час безпілотники атакували й Смоленськ. Російська пропагандистка Симоньян вкрай обурена тим, що один із дронів впав неподалік її будинку в Адлері. Заявила, що ядерний удар, як відповідь Росії на подібні атаки, стає все більш реальним та безальтернативним.
В контексті ППО, але вже російських, ми пам'ятаємо, як прибирали на фронт, на схід, зокрема на Донеччину, на південь системи ППО росіяни із-за Уралу, із Сирії возили кораблями, суднами, і звідусіль, то можна припустити, що і Москву, і Крим їм вже фізично немає чим обороняти?
Ну, дивіться, що стосується, наприклад, тимчасово окупованого Криму, то враховуючи те вікно, яке з'явилося в повітряному просторі, зусиллями наших сил оборони, це, звичайно, і повітряні сили, це, звичайно, і наші головне управління розвідки, і сили спеціальних операцій, і Служба безпеки України, ну і, звичайно, сили оборони Півдня. Ми можемо говорити про те, що ворог максимально намагається зараз туди якраз тягнути засоби протиповітряної оборони. Тягнути, звичайно, з глибинки Росії, тому що знищуються ці системи протиповітряної оборони, зокрема і в тому ж Криму. І бачимо, що це дає свій результат. Тобто тут все дуже ефективно і з нашого боку все просто логічно. Підтягують вони сюди ППО, тобто оголюючи свої фланги, оголюючи свій центр. І бачите, наскільки ефективно є ці влучання, ефективними і в Смоленську, тому що було атаковано авіаційний завод, хоча там говорять, що безпілотник десь 500 метрів не долетів. З іншого боку, ми говорили з вами про те, що є відповідна бойова робота і у ворога, що він намагається там якісь шпаринки в нас знайти. Ну, власне, ці шпаринки, які були створені силами оборони України і нашими спецорганами, спецструктурами, то, звичайно, вони сьогодні є і на території Російської Федерації. Ну, не долетів навіть якщо дрон там 500 метрів. Ми ж прекрасно розуміємо, що у кожної атаки є свої відповідні функції. Є розвідка, а є вже потім можливість якраз цей удар остаточно і нанести. Якщо ми говоримо там про Адлер в районі Сочі, то, звичайно, є влучання і в гелікоптери. Ворог навряд чи це буде визнавати, це закони війни, ми це теж прекрасно розуміємо. З іншого боку, треба подякувати агенту Боброїці, бо вона вказала, скоригувала вогонь, де ж воно там впало, поблизу її там родового гнізда. Я, до речі, не пам'ятаю, бобрів це гніздо чи щось інше. Це по-перше. По-друге, ми ж прекрасно розуміємо, що оці конвульсії і розмови про ядерну зиму, вони саме є конвульсіями, тому що стало страшно, тому що не вистачає сил і засобів. Я зараз не хочу зменшити військовий потенціал Російської Федерації, тому що його зменшують наші спецслужби оцими ударами по тих дальніх об'єктах. І, до речі, треба особливо відзначити, що немає жодної інформації про те, що удари України, вони знаходяться якраз по цивільних об'єктах. Навпаки, ворог завжди говорить, що вдарили там по військових об'єктах, цивільним нічого не загрожує. Вони заспокоюють так людей в Криму, вони так заспокоюють людей на території Російської Федерації. Отже, ми все робимо правильно. Нагадаємо ще, наприклад, про Новоросійськ. Зараз три крапки.
Але ну дійсно багато чого долітає до Криму, зокрема, ви про це щойно сказали. Чи можна сказати, що дійсно всі можливості для захисту півострову тимчасово окупованого вони використали? Чи зможуть вони відводити певну техніку з нині тимчасово окупованих регіонів на материковій території України?
Те, що точно можу сказати, що наші можливості не просто далеко не вичерпані, ну фактично ми на тій стадії, що нічого ще не починали, тому що робота є хірургічною, робота є філігранною. Якщо ми говоримо про знищення на території того ж самого Криму військових об'єктів, то ви бачите, що удари приходяться якраз саме в ті об'єкти. Тобто немає просто якогось масованого нальоту тих же самих дронів, аби десь попасти. Попадають туди, куди потрібно. Далі буде.
Ну, знаєте, на тлі повідомлень, наприклад, від того ж самого «Газпрому», що видобуток газу падає на 25-26%, то і фінансування цієї машини воєнної російської буде пригальмовуватися, а відтак їх спроможності. В той же час поговоримо все ж таки про відновлення руху Чорним морем, адже про це звітує профільний міністр Кубраков. От, зокрема, активізується рух суден по новому транспортному маршруту в Чорному морі в обхід російської блокади. Днями з українських портів Чорноморськ та Південний вийшли три балкери з сільгосппродукцією і залізною рудою. Ще 5 суден прямують на завантаження. Вони мають забрати майже 120 тисяч тонн збіжжя до країн Африки та Європи. Про це повідомляє віце-прем'єр Олександр Кубраков. Нагадаємо, що в липні Росія зірвала виконання угоди про морський коридор для вивезення зерна з українських портів. Втім, був знайдений альтернативний шлях із портів Великої Одеси до Босфору через територіальні води Румунії і Болгарії. Спочатку по ньому вийшли іноземні судна, які залишалися в Україні ще з часу повномасштабного вторгнення. Після цього маршрут почав працювати в обох напрямках. Я тут єдине, що додав би, що окрім того, що вийшли з портів, як зазначає пан Кубраков, але ще й 5 суден прямують до портів Одеси. Чи можна говорити про те, що це вже справді є позитивна динаміка в тому контексті, що коли діяла зернова угода, ми все ж таки говорили про понад 50 десятків суден, які стояли на черзі на завантаження?
Ну, тенденція дійсно добра, і знаєте, я коли починалася робота цього гуманітарного коридору, всі говорили про прорив. Я особисто був доволі обережний в оцінках, тому що кораблі рухалися дійсно з портів Великої Одеси і не було зворотнього напрямку, зворотнього руху. Тепер це дійсно ми можемо говорити про прорив, тому що коридор запрацював, є зворотній зв'язок. Сьогодні 5 балкерів стоять під завантаження. Це 120 тисяч тонн української пшениці. Є заявки, звичайно, є ризики, звичайно, зростають якісь фінансові питання. Це теж зрозуміло, тому що ворог максимально намагається не дати працювати цьому гуманітарному коридору. Дуже багато зараз залежить від наших союзників і партнерів. Україна максимально, навіть вище голови стрибнули, зробили все, аби цей коридор забезпечити в умовах намагань Росії все це розірвати і зруйнувати. Тому підтримка союзників дуже важлива. Надходить інформація, певна, із Британії, наскільки відомо, це з відкритих джерел, Наприклад, новий очільник військового відомства Британії, він говорив про те, що дуже активно саме британці думають над тим, як захистити цей гуманітарний коридор. Поки що рано його, мабуть, називати зерновим коридором, але тим не менше захистити від можливих російських атак. Ну, ми ж, власне, і бачимо, наприклад, з російського боку тактична авіація постійно, вона фактично прописалася в небі над Чорним морем, намагається там Зміїний періодично атакувати. Це все ж намагання залякати.
Пане Сергію,
Чи підуть вони на пряму конфронтацію, я сумніваюся.
от врешті, коли все ж таки будуть конкретні дії по захисту зернового коридору, обов'язково цю тему знову ж таки згадаємо, з вами обговоримо. Дякуємо. У нас час новин вже. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», о цій порі був разом із нами.
Навзаєм.